Є знижки на воду Ізота десять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Запрошую до моєї хати. Це F P V майстерня моя.
Тут Анатолій і працює, і спить, і їсть. Робота з усім соцпакетом. Буквально знайшла його сама.
Мені запропонували на вулиці. <laughs> Я знав, що прийде час, і мені також прийдеться піти у військо. Ну, хоча був час з сином погуляти.
Спочатку малий, а саме такий позивний у Анатолія, служив у піхоті, там і зазнав поранення.
Стопу поранив і відбило часть кістки. Я навіть не розумів, що я був поранений. Мене відкопували півтора, півтори години. Я півтори години був, ну, можна так сказати, похований під землею.
Після реабілітації його армійська професія дещо змінилася, і тут знадобилися його знання з мирного життя.
Робив навушники, коли ще був в школі. Вчителя різали їх, а знали до кого звертатися, знали, що я вмію паяти.
Тепер паяти – це його щоденна робота. Каже, це зовсім не важко.
Оце маленькі контакти, на, на них треба паяти.
Пробую і я.
Дуже-дуже файно.
Все, можна йти до вас.
Так, можете приєднуватись в Апфор техніку.
Та це лише невеличка частина великої роботи. У батальйон привозять звичайні дрони, які Анатолій потім перепрограмовує, змінює деталі і удосконалює.
Я віддаю хлопцям на позиції вже готові дрони з вусами, з платами активації і перероблені деякі нюанси на F P V-дронах.
Тут, на гарячому Курахівському напрямку, ворог бере перш за все кількістю, наші ж хитрістю і розумом. Намагаються переграти технологічно, постійно вигадують щось нове. А це російські еф пі ві-дрони, на яких наші військові шукають частоти, на які згодом налаштовують реби.
Чіпляють такі штуки на машину. Ми вже просто дійшли до декілька модернізацій, воно пройшло. Спочатку були на таких антенах, вони швидко ламаються, коли машина заїжджає в кущі. Тут була така одна з версій, тепер зараз пішла у нас ось така версія, що воно в кущі заїжджає, абсолютно нічого не ламається.
Завдяки ребам ворожі дрони не долітають до наших військових, а просто втрачають сигнал і падають. Це реб направленої дії, який бійці майструють самі. Він може подавлювати дрони на декілька кілометрів. Вони рятують життя, переконують бійці, тому збирають на їх комплектуючі. Задонатити можете ви за ку ар-кодом, який бачите на своєму екрані. Збереження бійців – безумовний пріоритет, тому шукають усі можливі способи.
Бійців на передньому краї пропадає зв'язок з ними, то ми не можемо Е, тримати в курсі діла, в курсі справи самих бійців, які без зв'язку. Тобто, з якої сторони ворог, з якої сторони він наближається.
Що робити в такій ситуації? Про це історія порятунку побратима, яку розказує Ворон.
Побачили спочатку бійця, але не розуміли, чи це наш, чи це ворожий. Зробивши детальну розвідку, ми побачили знаки розпізнавання, зрозуміли, що це наш боєць, побачили, що в нього турнікет на нозі, і побачили рухи, якісь певні рухи. Ми зрозуміли, що він живий.
Далі запустили дрони з гучномовцем.
Електрик, я. Підніми руку.
Ми від імені командира роти почали з ним спілкуватись, називати його позивний. Він такий, зразу було видно на відео, що він в шокі.
Але він швидко зрозумів, що його не покинули. Зрештою, бійця вивели із позиції і врятували життя. З Донеччини Тетяна Демух та Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.